Учора в Сполучених Штатах більш ніж одинадцять тисяч літаків затримали і ще тисячу триста скасували через технічний збій, який паралізував роботу аеропортів на півтори години.
What I was told over the phone is that it's like a nine eleven situation with a full ground
По телефону мені сказали, що ситуація така сама, як одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Повна зупинка польотів по всій країні.
full ground stop.
Президент Джо Байден розповів журналістам, що проінформований про ситуацію і підтримує зв'язок із міністром транспорту Пітом Бутіджеджем.
Наразі літаки можуть безпечно приземлятися, але не злітати. Поки ми не знаємо, в чому причина. Їм треба ще кілька годин, щоб розібратися, що сталося.
Причиною став збій у роботі комп'ютерної системи сповіщень повітряних рейсів Федерального авіаційного управління США. Систему перезавантажили о п'ятій ранку в середу, але до сьомої проблема все ще не була вирішена, сказав Піт Бутіджедж.
So at that point, the move was made to institute a ground stop until F A A could completely validate not only that the NOTAMs were populating correctly, but they were actually getting up to the aircraft.
На той час ми вирішили зупинити польоти, доки Федеральне авіаційне управління не зможе повністю упевнитися, що система не лише надсилає достовірну інформацію, а й що інформація доходить до пілотів. О дев'ятій годині ранку управління переконалося, що все працює належним чином.
Uh, by nine A M, F A A was satisfied that everything was working properly in that regard. That's what allowed ground stop to be lifted and, and the flights could go.
Тому ми зняли заборону і рейси відновилися.
Система сповіщень повітряних рейсів – критично важливий безпековий механізм. Вона попереджає пілотів про потенційну небезпеку на маршрутах. У середу ввечері Федеральне авіаційне управління повідомило, що систему вивів із ладу пошкоджений файл. Водночас доказів про те, що це була кібератака, немає. Конгресмени обох партій висловили занепокоєння, що системи авіаційного управління застаріли, особливо зважаючи на масовий колапс авіасистеми США через погодні умови наприкінці минулого року.
Every five years, there is a review of the F A A authorization, and that is coming up this year.
Кожні п'ять років відбувається перегляд ліцензії Федерального авіаційного управління. Він запланований і на цей рік.
So we welcome the attention. So we welcome the attention from Congress, uh, to ensure the F A A has what it needs to address these issues.
Тому важливо, щоб Конгрес переконався, що управління має все необхідне для вирішення цих проблем.
Підрахувати загальні збитки від вчорашнього збою поки неможливо. Водночас авіакомпанія Southwest Airlines заявила, що ті шістнадцять тисяч сімсот рейсів, які вона скасувала під час свят, обійдуться їй у вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Марія Ульяновська, Патсі Відакусвара, Голос Америки.